Всім доброго дня. Хочемо висловити щиру подяку всім, хто долучився до збору нам на цю поїздку сюди, до наших захисників. Зараз ми знаходимося на межі Дніпропетровської і Донецької області і хочемо ще раз подякувати всім, всім, всім. Дякуємо вам за ваші донати. Дякуємо, що ви разом з нами, разом до перемоги.
А також хочемо висловити велику подяку та низький уклін всім нашим захисникам, всім, хто тримає фронт, всім, хто не ризикує своїм життям та здоров'ям заради нас і заради нашої України. Хай Господь всіх береже і дає нам сили рухатись далі.
Дякуємо.
Боже єдиний, благаю тебе, дай спокій нам. Знаю, можеш тільки ти дати мир серцям. І хай на вулицях наших знов не лється кров. Нехай сусід не йде війною знов і знов. Боже могутній, благаю тебе, дай сили нам любити всіх, але не віддати ворогам. Наше майбутнє в нашій душі, той, що без дна рідної неньки нашій землі, бо в нас одна. Україна то є Божа земля, вода жива, розливайся. Україна то є Божа земля, живи, цвіти і піднімайся. Боже єдиний, прошу тебе, дай єдність нам. Миру та злагоди я прошу селам і містам. І хай нарешті дощ любові тече з небес, і хай до єдності нас веде Голгофський хрест. Україна то є Божа земля, вода жива, розливайся. Україна то є Божа земля, живи, цвіти і піднімайся. Вільна країно, будь світла і сильна, з Богом єдина.
Моя Україна.